Те, кто на дорогих товарах, конечно, больше это теряют, потому что дорогой товар, он практически не идет. Даже вот у меня средняя цена — это двадцать пять гривен. Это максимально то, что, несмотря на то, что, допустим, соотношение может быть, э, там, допустим, с магазинами очень большое, все равно лю- люди не в состоянии эти деньги давать.
Продавець Юлія розповідає, що вона та інші підприємці через нестабільну ситуацію в країні зазнають чималих збитків. Приватні підприємці вважають, що зараз їх мусить підтримати держава, і розповідають про закордонний досвід, коли кредити представникам середнього бізнесу віддаються під доступні відсотки. Адже поки що деяким торговцям навіть немає змісту виходити на роботу.
По-перше, дуже сильно стрибок з доларом. Якщо, наприклад, допустим, маленькі накрутки ставимо, ти закуповуєш новий товар, а він дорожче, ніж ти продаєш. З цього приводу, звісно, що багато підприємців вони не виходили на робочі місця.
В департаменті економіки кажуть, що про всі ці наболілі питання знають. Розповідають, що через нестабільну ситуацію в країні страждають не лише дрібні підприємці, але й експорт та промислове виробництво.
Ситуація зараз непроста в економічному плані. Зокрема, якщо взяти по промисловості, у нас йде зараз спад темпів приросту промислового виробництва.
Між тим Ігор Сідлер запевняє, що наразі намагаються стабілізувати соціально-економічну ситуацію на Буковині.
Здійснюються відповідні заходи для того, щоб вжити всі відповідні заходи для стабілізації соціально-економічної ситуації в області. Зокрема, розроблений проект програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Владник каже, що всі ці питання будуть обговорюватись на депутатських комісіях, а пізніше на черговій сесії обласної ради. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.